Всім привіт! До нас сьогодні прибула посилка з Baby Plus. Тут шкільна канцелярія. Зараз ми будемо її розпаковувати. Хочу зробити обзор. Це дуже гарний, дешевий український сайт. Я не знаю, чи можна заказувати в другі країни. Ну, в Україні точно можна. <laughs> Я її на новій почті, ну, якби перевірила состав. В принципі, вони завжди все кладуть, ну, якби провірка не помішає. То вона тут вже розкрита. Так. Зараз відкрию.
Начинай.
Так, зараз відкрию. Так. Ось така вона важкенька. Тут я заказала на 525 гривень. Наложкою оплачувала 30 гривень комісія і 73 гривні в мене вийшла доставка новою поштою. Краски. Ось такі, це, кстати, дуже хороші краски. Нам і дарили, і я купляла була у Тада. То
Це лисичка чи кіт?
котик у нас була з ведмедиком. Ну, фірма хороша. Тільки там у мене 20 кольорів було, але 20 кольорів на сайті не було. Тому цей взяли 9 кольорів. Там ще є 6 кольорів. Вони недорогі, щось за 50 гривень. Хороші вони, гарно малюють, не вонючі вони, отакі свіжі, видно, що свіжі вони. Не задав, ну, не давні, не залежані на сайті.
Чисті.
<laughs> Да. Ось такі кольори. Білий, розовий, зелений, жовтий, красний, синій, оранжевий, коричневий і чорний.
Розовий, синій, оранжевий, коричневий, чорний.
Якщо на 20 кольорів брати, то там є голубий ще колір, ну, блакитний, якщо на 12 штук брати. В общем, такі вони хороші, свіженькі. Ось виготовлення 9 червня, ось 23 рік. Виробник, да, не знаю. Ось виробник, напевно. Ну, хороші краски. Тоді <clears throat> це степлер і скобки. То є щось 35 гривень, щось таке, це недорого. Такі ось цей. Так. Тоже знадобиться. Це фломастери, кажуть, дуже класні. Я навіть не знаю, я ніколи їх не заказувала. А це вирішила взяти. Зараз глянемо.
Їх 12 штук. 110 гривень вони стоять. Є і на 18, ну не було. На 24 і, мабуть, на 32. Там далі потім ціна піднімається, вони такі дорогенькі.
Можна взяти.
Потім Настя. Ось такі вони двохсторонні, вони такі. На водній основі. Така кісточка, щіточка і така щіточка.
Прикольні.
Угу.
А що вони не хочуть сидіти, вони хочуть свободи.
Ну да. 12 кольорів. Ну, це розові два, такі темний, світлий, оранжевий, жовтий, голубий, салатовий, зелений, червоний, коричневий, синій, синій, а ні, це фіолетовий, синій і чорний. Такий. Я потім на листочку намалюю, подивлюсь, які вони ще. Ну, такі непогані, подивимося, які вони в експлуатації. Ручка така. Получається, вона так витягується. Ручка-брелок. Отак повертається, фіксується, і ти пишеш. Ось є накладна. Щас. Можна тут ось, допустим, написати. Не масляна ручка. Така вона пише так жорсткувато. Ну, я такі ручки якраз люблю. Хто любить масляні прям такі, то, звісно, це не масляна. Така ось. Прикольно. Це кедровий олівчик. Взяла лемон. Перший раз взяла такий олівець, 11,10 він стоїть. М'ягко малює. М'ягенький, дуже м'ягенький. Похожий на марку виробник. Таке камера не так передає, звісно. Вони набагато світліші.
Світліші.
Набагато. Так.
А гнучки ти взяла?
Далі це батарейки.
Маленькі.
Да. Три ось такі ручки по 6,60. Єдинорожки. Такі вони. Така тонка. Зараз щось напишемо. Ну, ця більш жирна. А, вони гелеві. Вони гелеві.
Я ж швидко описується.
Ні, просто гелеві.
А я такі люблю.
Такі резин. А вони знімаються ось.
Можна їх жувати.
Не треба їх жувати. А, ззаді такий пончик. Єдинороги пончики.
Дві такі ручки. Це обичні хіпер-ручки. Обичні ручки, ті, що самі дешеві, по 2 гривні. Такі вони ну, такі жирненькі, такі теж, в принципі, хорошо пишуть. Так, далі це ручка пише та, що стирає, пише, стирає та, що. Фокус ось така. І тут така. Такий стержень.
Ого.
Зараз щось ми, ну, допустим, букву А, вона типа як гельова.
А?
Щас. І зараз ми її спробуємо затерти. Ось. О. Так. Його не стає. Ну да, так потер, потер, не стало.
Тільки трошки листок пожмакала.
<laughs> Да, ось так понукала. Ну такі, в принципі, непогані.
Давай лазер, лазер, следующий лазер.
Не виходь, Настя. Дойду до лазеря, не переживай. Отакі три ручки по 5,90, теж хіпермарка. Вони запечатані. Я їх не буду навіть цей. Да, це теж запечатана. Да. Ну, вона, в принципі, пише, як і оці наподобі. Чуть-чуть має тонше. Так, далі лінійка. Тоже, кстати, недорога, щось 7 з чимось. Даже не... А, я вам накладні зараз скажу. Ось така лінійка. Тоже там в різних кольорах є. Щось складається, розкладається, даже не знаю.
Крути, крути, крути.
Куди крутить?
Крутить кудись.
Да, не знаю. А вона ось, ось. От сюди отак хоп. І вона роздвигається із 15 сантиметрів, натворюється в 30.
По 30.
Отака лінійка. Тут так, а тут, кстати, сердечко, круглячок, квадратик, трикутник, така стрілочка і ця зірочка.
Стрілка. І крапочки.
Ну, да. І отак вона складається. Прикольно. Така. Щоб не
Олівець гнеться.
носить лінійки великої, можна купити таку ось 7,40 лінійка.
Велико, диви, олівець, олівець. Олівець, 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 який гнеться.
Да, олівець, то що гнеться. Да, то, що вона зігнуть, як хочеш. Тоже прикольний. У мене такий в школі був. <laughs>
А як? Як він так?
Тоже недорогі. По 2,45, наверное, щось таке.
А як він тоді пише, якщо він гнеться?
Недорога. Ну, то так і пишеш.
Лазер. Лазер.
Лазер. Лазер.
Наконец-то дождалася.
Лазер. Ось тут, кстати, контур. Чуєте, от <laughs> собаці. Контур. Він на батарейках. Батарейки в комплекті. Ось такі круглі маленькі такі батарейки. Лазер тут є. Ось на руку зараз. Ось лазер.
Ого. Ого.
Лазер. А другий це фонарик.
Маленький.
Маленький. Ну. Ага, тут три. Ось мега. Отак. Виключив. Мега. Прикольно.
Лазер, давай, лазер, вмикай. Буду так з собакою гратися.
І можна даже світ і цей. Світ і лазер. І лазер. Прикольно. Ну, вообще, то недорога игрушка. Ну, сейчас, ліхтарик 21,50. Ну, такий от. Тоже в різних розцвітках є. В принципі, дитині погратися буде радість. Так, туточко. Це зошит на 48 листків, це авокадо. 18,50 стоїть. Це Тетрада виробник. Такі листки білі, хороші листки. Таке авокадо, така палітурка шаршавенька така. <clears throat> Далі по 11,10. Їх на сайті не було, а це вони появилися, того я зробила заказ. І отака ось дівчинка. Тоже білі листки, такі не ті, що, знаєте, тонкі листочки в клітинку, а цупкенькі. Це виробник компанія Fresh. 48 листків на клітинку. Оце така дівчина дуже нравиться. Ось теж дуже нравиться.
Скейтом.
Со скейтбордом. Класна. По 11,50. От вам кажу, ніде ви не знайдете в магазині на 48 листків, ще й такі класнючі по 11,50 зошити. Така. І вони переливаються. І для дівчинки це в самий раз взагалі класні. Такі їх 5 видів. Це типа є, типа.
І скоріше собака.
Ну, і морозиво ось, типа, дівчинка така.
Ну, тут собака проминула, немає собачки.
Так, далі.
Оце. Тут теж 20 листків. Це йде упаковкою. 134 гривні. 134 гривні. Тут теж різні дівчатки. Зараз я покажу. Розпечатаю.
Проріж, проріж лазером.
Ось. Я, кстати, то я часто люблю, ну, я вообще заказую, якщо щось таке класне, то я заказую багато. Їх, виходить, 20 штук. Оце 4 зошита. Іде ось таку. Настя, постав телефон рівно. Рівно телефон. Ти косо ставиш телефон. Рівно телефон, отак. Оце ось такі дівчатки. Фу, це падає яркость. Така дівчинка. Потім отака. Така в нас була з математики, тільки у нас була в клітинку, а це в лінію зошити. Така. Тоді 4 штучки ось такої дівчатки. Підніми чуть-чуть вище. Оце так. О. Тоді 4 штучки ось такої з кицькою. І 4 штучки ось такі. Ось така. Ну, в общем, выгодно. І папір. Це білий обичний папір, 56 гривень, 55 з копійками. 80 штук, це малювати 80 аркушів. Ось. Якщо кому інтересно, яка щільність. Ось такий заказ, в общем. Це зошити.
Лазер можна?
Оце ось теж зошити.
Оце ти. Така. У.
Угу. Ось це така наша розпаковка. Я оставлю під відео ссылку на сайт, якщо кому інтересно. У них є як і оплата на картку, так і наложка при полученні. Заказ 1-2 дня собирається. Ну, в принципі, легко замовляти, можна вибрати і колір, усе, що подобається. Можна і Укрпоштою, і Новою поштою заказувати. Упаковують вони хорошо, тут зверху ще була така картонка, плотно так вони це. Я ще хочу показати фломастери.
Не знаю, який. Давайте вот этот. Ось. Це щіточка ось така та що. Вон така, бачите. Так.
А це ти в школу заказала?
Угу. А це така. Це типа як стержень. Ну, то я щось замалювати. Ну, такі вони, видно, що нові, мокренькі, свіженькі вони.
Дай блакитний, блакитний.
Блакитний. Щас я. Тут поставлено, допустимо, це ось твердий стержень, а це ось видно, що кісточка. Це кісточка, типа акварельна, типа вона. Десь там промалювати якийсь контур дуже буде хорошо. Класні. На водній основі вони. Ну, це, виходить, як скетч-маркери. Кстати, прийде в мене скоро посилка теж ще з одного сайта. Я зроблю обзор, там буде більше всього, там буде на більшу суму. Тут мінімальний заказ 500 гривень з сайта. То це я заказала на 521,50. Ось можете подивитися, скільки що стоїть. От так чи.
Ні, так хай буде.
Угу, оце
Не хитай, не хитай, я так не надо.
ось так. Угу. То і заказ, в принципі, доволі швидко приходить. Нова почта, виходить, вони відправили, чи вже максимум через півтора дня вже заказ, в принципі, у вас ви можете піти забрати. І, в принципі, це дешево. Да, ви оплатите, звісно, за доставку. Ну, і за наложку, допустим, я заплатила 30 гривень. Ну, мені так спокійніше, хай я там і 30 гривень ті переплачу. Ну, можна, в принципі, оплатити на рахунок, то, в принципі, тоді там комісія буде 1 гривня. Такечко за доставку ви заплатите, але ви ну, купите, допустим, те, чого ви не зможете купити своїй дитині в других магазинах. Того, що я вважаю, що дешо ну, можна і не знайти такого. А там на сайті все таке цікаве, тому що, допустимо, у нас таких фломастерів немає. Зошитів теж таких немає. Отаких ручок немає, і таких нема ручок. Таких я теж не бачила. Отакі, да, такі є ручки. Ну, я заказала, ну вони дорожчі, по 4 гривні, а на сайті по 2 гривні. Хай.
Лазерів нема.
Та лазери є, тільки їх треба пошукати.
А почему ти не купляла?
<laughs> От таких, кстати, цих я не бачила. Лінійок у нас немає теж. Так що краски, то, в принципі, я думаю, є. Ну, зараз їх немає, ну, може, підвезуть до школи. Не знаю. Степлер за, ну, не знаю. Попробуй знайти, типу, более оця марка, вона дуже хороша.
Із Китаю. Чи з Японії?
Не знаю, чи Китай, чи Японія, ну вони хорошо дуже пишуть. І ці ручки, кстати, теж оце Айхал.
А, ні, хіпер, хіпер, хіпер. Це хіпер, хіпер.
Айха!
Я не знаю, як правильно казати, англійський не знаю. Тому як? В принципі, по желанню, подивіться, мене там, крім канцелярії, також є і игрушки, і пазли, ну, всяке таке є цікаве. Ще один сайт буде з другого, ой, ще одне відео я зніму з другого сайту, там буде обзор, там буде більше трохи речей, там теж дешевий він, дешевший, ну, допустим, якщо брати оптом, то, конечно, да, ви за доставку заплатите 70 гривень до 100, допустим, від 70 до 100 гривень, але все одно ви зекономите, якщо купуєте оптом, якщо купуєте його багато, ви економите. Допустим, на 48 листків за 11,10 я ніде не куплю зошита. Ну. Зараз максимум зошит на 48 листків стоїть до 20 гривень, це точно. А 5 зошитів по 20 гривень, це вже, ну, самі посчитайте.
5 у 20.
Да. Скільки ви заплатите. А так я
5 у 2, 10 і плюс 0. 100.
Угу. А так я заплатила 55,50 за них. Тому, ну як, я зробила обзор, думаю, він вам буде полезен. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо щось когось цікавить. З вами була Таня і Настя. Всім пока. Кстати, дивіться відео "БУМАЖНІ СОЛОДОЩІ". Сьогодні вийшов на канал. Пока-пока.
Пока.